Друзі, привіт всім, ми на каналі D-Hunter. Сьогодні у нас перший пробний виїзд по грибочки. Як ви бачите, він ну, трошки поки що йде не по плану, але то нічого. Ми сьогодні з батьком нарешті. Оу! <laughs> Йдемо сьогодні шукати білі грибочки. Був недавно в Микуличині, збирав чорниці, дуже слабенько, чорниці. Чор... Ні, чорниці є, а грибочків немає, пару козарків і все. Зараз чекаємо, поки закінчиться дощ, і йдемо вверх. Що ж, друзі, закінчиться трішки дощик. Зайшли ми в ліс. Пішов батя наліво, я пішов прямо. Пробуємо, дивимося, кажуть, що грибочки якісь ніби є. А от чи вони дійсно є, <laughs> зараз будемо бачити. Походимо сьогодні, погуляємо. Перший виїзд на біленькі. Та я як знайду білого сьогодні. <laughs> Я ще за, за два роки ні одного не знайшов. Ну, на службі були випадки, що дві штучки був знайшов на парку, <laughs> де рибу ловив. Але то таке одиночні. І то. А після дощику, звісно, все мокреньке таке. <laughs> Чого на мене з цукру. <laughs> Ой-ой-ой, біленький, Слав.
Тут справа є білий.
Біленький, тупо в прямому ефірі.
О, зліва ще, зліва. Ще й зліва дивись.
Ще зліва є? Йой, дивись який. Тупо один.
Я казав, що буде.
Один. А ти дивись, який тут файний. Яй-яй-яй, дивись.
А тут я збирав ще, там ще далі треба подивитися.
Дивись, дивись. Дивись, дивись.
Зліва той теж там білий.
Оба! Оце, братан. Скільки ми піднялись? Метрів сто? Просто подивіться, який красавчик.
І тут о, оця полянка теж тут білий. Я тут раз був там далі посівав його.
А.
Тут я був знайшов два мішки.
А там просто такий красавчик стоїть, капець. Я ми лізем до нього, це сто процентів. Ні, ну це просто фест. Оце грибочок. Я розумію, що це. Це вже щось похоже на, на грибочок. Подивіться, який. Ой-ой-ой, який класний. Який красавчик. А яку ножку має. Ай-яй-яй. Ого, міцно сидить. Дуже міцно сидить. Ой, цей звук, друзі. Грибний. Ой-ой-ой-ой-ой. Так. Грибничку ми сховаємо, так. Там ще один вроді. Ще один. <laughs> Два на місці. Цей маленький, ну класний.
Сюди, тут може бути.
Ой-ой-ой, теж тут. Ось такі, друзі, карпатські. Біленькі, просто подивіться. Так, нема більше. <laughs> Вроді би нема. Радості повні штани, ви навіть не представляєте. Опа. Ось в таких охащах є ось такі грибочки. <laughs> Ой, фест. Так, і зараз ще одного зірвемо. Ось оцього. Красавчика теж. Ой-ой-ой-ой. Оба. Так, це ми залишимо тут. Трошки вирвемо то, що лишилося. Оба. Ніби нічого і не було. Так, вроді більше немає. Що ж, друзі, ви просто подивіться, які класні грибочки. А, карпатські. Карпатські біленькі. Ось такий, друзі, перший уловчик у нас. Це просто... Я не маю слів. Що ж, друзі, <laughs> збираємо далі. Ось, друзі, дивіться, що буває, якщо за собою не прибирати, і, а ще, ще гірше лишати вогонь. Просто подивіться, скільки згоріло лісу. Це просто капець. Капець, подивіться, просто скільки згоріло лісу. Ось такі, друзі, у нас відпочиваючі. Є і таких досить багато, які за собою свинять. Ну і лишають, там, скажімо, безлад. Ось так, друзі, після дощику, до речі, <laughs> по дорозі потічок тече. Брудний, чорний. <laughs> Але ми йдемо, вже три біленьких є. <laughs> Все, вже настрій просто. <laughs> Шукаємо зараз ще. Підемо зараз до Божого Ока, туди аж далеко. Аж там попробуємо, подивіться, яка <laughs> річушка тече. Що ж, друзі, включаємося на наступному якомусь класному грибочку. <laughs> Ось трошки вже піднялися. Погорів верх. Просто подивіться, наскільки тут класна ожина. Це просто капець. Оце я розумію ожина, от моя рука. Подивіться, який кущик класний. Зараз ми його з'їмо. <laughs> І йдемо далі.
Жінка, о. Йдем, йдем, йдем.
Ось, друзі, вийшли ми до водопою. Ну, майже до водопою. Я тут вирішив познімати бруснику, так класно. Брусниці, просто подивіться. Просто подивіться на цього. <laughs> Який красавчик! Який красавчик! Ой-ой-ой, яка ножка. Ще один? Ну, ще один. Ай-яй-яй. <laughs> Я не знаю, це просто кайфи такі, що це капець. Ви просто подивіться, наскільки класні біленькі. Просто лялечки. <laughs> Оцей, звісно ж, трошки побільший. Ой, як він сидить глибоко. Оба. <laughs> Такий якийсь цікавий. Оце грибочки. Просто подивіться, які два красуня. Класно. Є, радості повні штани. Ось такі, друзі, два білих. Ні. Та я. Та, я, я брусницю познімати, знаєш, класно хотів. Я так дивлюся, а тут замість брусниці тут білі. <laughs> Що ж, друзі, продовжуємо. Риб... Просто кажу, рибалочка. Грибочки шикарні. Так, друзі, якраз підійшли ми до другого, кажу до другого, до першого водопою. На моє любиме місце, де вони тут завжди тільки-тільки кидаються. І, друзі, є. Є грибочки. Ну, поки що тільки один. Ось, подивіться. Ще малесенький, тільки-тільки, йому десь день, навіть менше. Але подивіться, яку він вже має ножку просто. Це капець. Ого, як він там. Ох, ви подивіться просто, який красень. Оце біляк. <laughs> Шикарний. Так, друзі, але тут, тут треба дивитися, бо тут <laughs> мають бути ще. Мають бути вони сто процентів. Зараз ми подивимось. Які класні, як вони пахнуть.
Ось тут на підйомчику вони часто бувають. Але наразі тільки один. Що ж, збираємо тоді, шукаємо далі. Так, друзі. Підійшли ми до полянки. Знайшов я тут пару лисичок. І ще отут лисички є. <laughs> Глибоченько трошки вже поховалися. <laughs> Тільки-тільки починаються. Дуже є мало. Ну, ось такі ще літні. На такому мосі тут ростуть в папороті. <laughs> Я тут засів. О, там далі батя. Я собі тут їх так підчищаю потрішечки. О, ось така. Ну, нічого, потрішки, потрішки наш уловчик. А тут вже старенька. Потрішки наш уловчик збільшується. Ну, ще нема афенів, просто капець. І тут такі хороші афени. Я буду якось поїхати ще позбирати трішки. А тут завжди лисичок збираю, <laughs> і вони тут завжди є. Ну, коли є, звісно ж, грибочки. Так, добре, тоді, друзі, рухаємось далі. Ще за білими. Ось так, друзі, йдемо по дорожці. І, до речі, дуже багато афен. Просто подивіться, які класні афени. Скільки в них поживних речовин. <laughs> Але вони солодкі, це капець. Ось йдемо, ми вже якраз говоримо з батьком, що каже, тут мають бути, тут мають бути. Тут мають бути, і що тут є, та?
Там з ногою там нема білі видати, ти поставив.
Є, є, я бачу його там якраз. А ну ну не. Де, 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 де. Ой-ой-ой, який класний. Ой, такий білячок тут. Рви бери.
Е,
Файненький. Один?
Ну, а тут другий є.
Два, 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 два. Два і маленький. Отам та, та, та. Зараз чекай, я туди прийду.
А, є, є.
Є, є. А тут вище нема, чуєш?
Я дивлюсь.
Ні, оце тут, отут.
Ні.
З тої сторони зайде там мох.
Ні, ні, там нема. Тут не кидається. І зараз буде там, де ти збирав, пам'ятаєш, де підписували.
Оба. Ось такі красунчики два. Оце, оце, бачиш тут горбик? Лівіше, от, от. То щось не то. Так, чергові два красуні. І тут ще один біля ведра.
Ямку закриєш.
Я так спускаюсь, дивлюся. Опа! Малюк. Ой-ой-ой, який він красивий. Опа.
Який він, друзі, красивий. Ось така, друзі, сімейка. Малесеньких, біленьких. Тільки-тільки починаються. Так, продовжуємо нашу, наше полювання на біленькі. А я вже думав біленькі. <laughs> А то якісь поганки. Місця дуже класні. Дуже-дуже класні. Ну, відкриття, друзі, сьогодні в нас вдалося більш ніж на сто відсотків. <laughs> Ось тут ще теж такий класний лісочок. О, козарик. Але старенький вже. О, а ось іще один. Але нормальний вже. А його ми заберемо. Тебе ми заберемо, напевно. Оба! <laughs> Оба. Ну такий він вже трошки старенький, але піде. Я думаю, нічого в ньому поганого немає. В принципі, нормальний грибок. Ось такий у нас вже уловчик. Класно, класно, що є грибочки, що починаються. Дуже приємно біленького знайти. <laughs> Мене це дуже приємно. Так. Тут немає. Ой, болото тут. Болото. Так, тут також непогані місця, я думаю. Козарики тут мають бути. Козарики, підосичники. Чи підберезники, як вони там правильно. <laughs> Ось такий, друзі, вихід. <laughs> Раз, друзі, тільки-тільки виключив камеру. <laughs> І ось він. <laughs> Ось козарик. Ось він. Старий вже, <laughs> як світ. Ай-яй-яй, ще й поламався. Якась пташка полетіла. Ось такий, друзі, <laughs> здоров'як. На його на насіння.
Ну, класно, грибочки є. Дуже і дуже приємно. А червоного я сьогодні побачу <laughs> чи ні? Цікаво. <laughs> Друзі, черговий. Черговий біленький. І дуже-дуже красивий. Але щось <laughs> шляпку йому, походу, збили. Ну. <laughs> Ай-яй-яй. Не побачив хтось, напевно, і став. Так, більше в нас тут нема нікого. <laughs> Вроді би немає. Ну, <laughs> ножка лишилась тільки. Продовжуємо тоді. Так, друзі, чергове місце. І скільки там лисичок я бачу, ну, так, не дуже багато, але й немало. Дуже класні. Ой-ой-ой. Оце лисички. Ви просто подивіться на цих рудих красунь. Оце лисичка, подивіться. Прекрасні, просто прекрасні лисички. Декілька штучок таких класних є. Ось, подивіться, яка. <laughs> Дуже класно. Чистенька, така тверденька, там ще є. Ще. О, тут також дуже така сильна, сильна прям. <laughs> Оба! Це, друзі, просто всім лисичкам лисиця. <laughs> Здорова така. Ось, друзі, скільки нам вийшло знайти з одного місця. Небагато, але дуже класні вони. Дуже і дуже класні. Так, а ми тоді продовжуємо йти далі. Може ще будуть грибочки. Ось, друзі, зійшли ми вниз трошки по полянках. <laughs> Ось такий зонтик стоїть, але ми його їсти не будемо. Нехай ще стоїть. <laughs> Ще гуляємо тут попри край лісу. Шукаємо літніх біленьких.
Але поки що безуспішно. Знайшовши, до речі, батя пару козариків. Ось так зараз наш, наш уловчик виглядає. Не густо, але й не пусто, скажімо так. <laughs> Класно, класно тут. Будемо вертатись, напевно, вже до машини. Пройшлись ми так чуть-чуть сьогодні прогулялись. Обана! Оце білий. Добре, що я подивився. Просто дивіться, який стоїть кабан. Ага, білий. <laughs> Я думав білий, а то... А то самі знаєте хто. А то мухоморчик. Ну, майже обдурив. Точніше, обдурив і так нормально, але... <laughs> Але. Що ж, йдемо тоді. А ну, бачите грибочок? <laughs> Черговий, друзі. Ну, підберезник. І то файний з такою лапкою. Уй-уй-уй. Оце підберезник. Подивіться, який трофейний. Оба! Ось такий. Ні, ну фест, фест. Дуже-дуже потужний грибочок. <laughs> Класно. Дивимося ще і йдемо далі. Так, вертаємося вже ми, друзі, і тут, де я знаходив одного козарика, тут ще один козарик. <laughs> Класний такий.
Там я не знаю.
Грубенький. А тут ще два. Так попри дорогу йшли, ми попри дорогу не йшли. А вони тут два ростуть. Класні такі. Літні світла ножка така. Кажу, світла ножка, світла шляпка. Ось такі, друзі, грибочки. Так, чистимо їх і біжимо далі. Що, друзі, спускаємось ми вже вниз до машини. По дорозі ще знайшли одного козарика. І все. В принципі, йдемо ще десь, може, хвилинок десять топати нам. Непогане відкриття. Дуже непогане. Грибочків трошки є. Не, не, не густо, але й не пусто, скажімо так. Дуже класно. Перші біленькі в цьому сезоні. Якраз <laughs> перші білі за два роки <laughs> для мене.
Така, друзі, у нас тиха охота получилася, тому дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І до зустрічі. Ну, я думаю, на грибалці. Скоріше за все, це буде знову грибалка, бо <laughs> все, білі є. <laughs> Я їх так просто не відпущу. До зустрічі тоді вам.